Завершились шість контрольних матчів на зимових зборах. Результати цих поєдинків наступні: Ворскла Согдіана три один, Верес Люнгбю нуль нуль, Шкупі Оболонь один один, Вардар Колос два нуль, Дніпро один Дечич два нуль та Кривбас Брентфорд два шість один. восьмого лютого Шахтар проведе два завершальні спаринги на турецькому зборі. восьмого лютого о дванадцятій нуль нуль гірники зустрінуться з Аркадагом, а о шістнадцятій тридцять із Лехією. Обидва матчі транслюватиме ютуб-канал Шахтаря. Визначився розклад матчів вісімнадцятого туру У П Л сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Жоден із перших офіційних поєдинків першості у дві тисячі двадцять четвертому році не відбудеться у річницю початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. двадцять третього лютого Ел Ен Зе зустрінеться із Кривбасом о п'ятнадцятій тридцять, двадцять п'ятого лютого Дніпро зійдеться із Минаєм о тринадцятій, Верес із Колосом також о тринадцятій, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять із Динамо о п'ятнадцятій тридцять та Рух Полісся о вісімнадцятій. двадцять шостого лютого зустрінуться Зоря Ворскла о тринадцятій, Оболонь Чорноморець о п'ятнадцятій тридцять та Олександрія Шахтар о вісімнадцятій. Зоря не буде переїжджати до Ужгорода, повідомляє Тато Таке. Попри інформацію, що Зоря гратиме в Ужгороді матчі весняної частини сезону У П Л, луганський клуб планує проводити домашні матчі у Києві на арені «Лівий берег». Єдиним винятком є гра вісімнадцятого туру У П Л проти Ворскли, тому що дирекція «Лівого берега» попросила не навантажувати арену у лютому. Динамо матч вісімнадцятого туру У П Л зіграє із Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять на своєму полі. У матчі першого весняного туру харків'яни мали приймати київське «Динамо» удома, але у зв'язку із ситуацією із газоном на стадіоні «Лівий берег» клуби домовилися зіграти на домашній арені «Динамо», стадіоні імені Валерія Лобановського. Матч відбудеться двадцять п'ятого лютого. Динамо повідомило ситуацію із травмованими гравцями. Олександр Тимчик два тижні не тренувався через травму плеча. Зараз він носить лангету. Очікується, що його строк відновлення складатиме ще тиждень. Повернення на поле Андрія Ярмоленка доведеться відкласти у зв'язку із хворобою. Футболіст пропустив кілька днів через застуду. Попереду у Андрія ще тиждень індивідуальних тренувань, бігових вправ та роботи із м'ячем, яку він розпочав на початку місяця. Потім півзахисник пройде тести. Якщо їхні результати будуть хорошими, Ярмоленко повернеться до загальної групи. А Владислав Супряга, Володимир Шепелєв, Микола Шапаренко та Віталій Буяльський вже завершили відновлення після невеликих ушкоджень та повернулися до загальної групи. Форвард Жирони Артем Довбик зможе взяти участь у матчі із Реалом у Ла Лізі, повідомляє Мундо Депортіво. Перші враження щодо пошкодження коліна були дуже негативними через уражену зону. Аналізи вже провели. Українець не має серйозної травми. Він буде готовий вийти на поле, дискомфорту більше не відчуває. Довбик пропустив матч із Реал Сосьєдадом, який відбувся третього лютого. Цього сезону він забив чотирнадцять голів та зробив вісім асистів у двадцяти чотирьох матчах.
Нападник збірної України Роман Яремчук задоволений своїм перебуванням у Валенсії, повідомляє радіо Марка Валенсія. Джерело зазначає, що форвард почувається щасливим в іспанському клубі. Він сповнений рішучості продовжувати працювати та забивати голи. Українець хотів би залишитися у Валенсії по завершенню його поточної оренди з Брюге, яка розрахована до кінця поточного сезону. Втім, за інформацією джерела, поки що Валенсія не робила жодних кроків, щоб продовжити його оренду. Шахтар оголосив про продовження контракту із півзахисником команди Віктором Цукановим. Угода діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять восьмого року. За півтора сезону футболіст провів сорок чотири матчі та забив десять м'ячів за Шахтар Ю дев'ятнадцять. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири на рахунку півзахисника тринадцять матчів і сім голів у чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять та шість матчів у юнацькій лізі УЄФА. Він є гравцем юнацької збірної України. четвертого лютого Цуканову виповнилося вісімнадцять років. Наразі він працює на зборі із першою командою. Також Шахтар оголосив про продовження контракту із Педріньо. Нова угода із двадцятип'ятирічним бразильцем розрахована до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Чинна спливала влітку дві тисячі двадцять шостого. Зараз футболіст на правах оренди виступає за Атлетіко Мінейро. Очікується, що він приєднається до донецької команди у липні. Педріньо став гравцем Шахтаря влітку дві тисячі двадцять першого року, перейшовши із Бенфіки. У сезоні дві тисячі один двадцять два він провів за команду дев'ятнадцять матчів, у яких забив чотири голи та зробив три асисти. У складі Шахтаря футболіст виграв Суперкубок України. Олександрія оголосила про продовження контракту із захисником Данілом Скорком. Нова угода із двадцятиоднорічним українцем розрахована до тридцять першого травня дві тисячі двадцять сьомого року. У поточному сезоні футболіст забив три голи у чотирнадцяти матчах за олександрійську команду. Дніпро один орендував у Шахтаря півзахисника Олега Очеретька. Угода розрахована до завершення поточного сезону. двадцятирічний Очеретько – вихованець Шахтаря. Провів сімдесят сім матчів та забив двадцять п'ять голів. Виступав за Шахтар і Маріуполь. В У П Л провів сорок три матчі, два голи, три результативні передачі. У Кубку України чотири матчі і два голи. У Лізі чемпіонів провів один матч. У юнацькій лізі УЄФА п'ять матчів. Першість Ю дев'ятнадцять чотири матчі та один гол. У складі молодіжної збірної України провів дев'ятнадцять матчів та забив два голи. За юнацькі збірні України різного віку зіграв тринадцять матчів та забив один гол. Він є чемпіоном України дві тисячі двадцять два двадцять три та бронзовим призером молодіжного Євро дві тисячі двадцять три. Зоря оголосила про трансфер нігерійського центрального захисника Крістофера Нваезе. Раніше двадцятиоднорічний нігерієць виступав лише у місцевому чемпіонаті. Його попереднім клубом був нігерійський Плато Юнайтед, за який Крістофер грав із серпня дві тисячі двадцять другого року. У складі цієї команди Нваезе зіграв у Африканській лізі чемпіонів та Кубку конференцій. Також новачок Зорі викликався у збірні Нігерії Ю двадцять та Ю двадцять три.
Півзахисник Євген Банада став гравцем Вереса. Контракт розрахований на один рік. Банада – вихованець Нікопольського «Колоса», У Ф К «Дніпро» та Донецького «Олімпіка». Він грав у наступних клубах: «Олімпік Донецьк», Олександрія, Металіст Харків, Кривбас Кривий Ріг та Ел Ен Зе Черкаси. Старт нинішнього сезону він пропустив через ушкодження. Згодом у складі черкаського клубу в У П Л він провів на полі дев'ять хвилин, вийшовши на заміну у матчі із «Зорею». Бронзовий призер У П Л сезону дві тисячі вісімнадцять дев'ятнадцять у складі Олександрії. На рахунку півзахисника одинадцять матчів у Лізі Європи, включно із поєдинками групового етапу у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять двадцять. Загалом на рівні У П Л Євген провів сто сімдесят два матчі. Також зіграв два матчі за молодіжну збірну України Ю двадцять один. Український захисник Максим Таловєров став гравцем «Ласка» на повноцінній основі. Австрійський клуб активував опцію викупу двадцятитрирічного центрбека із Славії. «Ласк» підписав контракт із українцем до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Деталі угоди не розголошуються. Таловєров виступає за «Ласк» вже більше року. За цей час українець зіграв тридцять чотири матчі та забив один гол. Раніше Максим виступав за низку чеських клубів. Український центральний захисник Тарас Качараба перейшов у ДАК тисяча дев'ятсот чотири. Контракт розрахований на два з половиною роки. Тарас виступав за Славію протягом трьох років. На початку цього сезону стало відомо, що українець не входить у плани клубу. У підсумку він зіграв лише два офіційних матчі. На початку січня агент Качараби заявив, що його клієнтом цікавилося київське «Динамо», але Олександр Шовковський вирішив відмовитися від підписання двадцятидев'ятирічного центрбека. Сампдорія отримала дозвіл від ФІФА на реєстрацію українського нападника Владислава Яворського. шістнадцятирічний гравець, який виступав за юнацькі команди Прикарпаття, приєднався до молодіжного складу Сампдорії. У нинішньому сезоні і Сампдорія, і Сампдорія Ю дев'ятнадцять займають чотирнадцяту сходинку у своїх лігах – серії Б та молодіжному чемпіонаті Італії. Тренером головної команди є Андреа Пірло. Захисник «Шахтаря» Юхим Конопля не опиниться у турецькому Трабзонспорі. Справа у тому, що гірники були готові продати двадцятичотирирічного українця за чотири мільйони євро, а турки давали вдвічі менше. Оскільки жодна сторона не хотіла йти на компроміс, переговори зайшли в глухий кут. Львівські «Карпати» активізували пошуки гравця, який би зміг підсилити центр оборони. Як повідомляє Спорт точка ю а, в полі зору скаутів зелено-білих опинився двадцятирічний захисник донецького «Шахтаря» Едуард Козік, який є вихованцем волинського футболу. Львів'яни планують домовитися про оренду цього виконавця, який восени провів за гірників п'ять поєдинків в чемпіонаті У П Л. Хорватський опорний півзахисник Яков Башич перейде в «Зорю», повідомляє «Тато таке». Башич вже виходив у стартовому складі на обидва контрольні матчі луганчан проти польської «Арки» та тбіліського «Динамо». Футболіст має чинний контракт із «Родешем» до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, тому українському клубу доведеться заплатити компенсацію за гравця.
Захисник «Динамо» Костянтин Вівчаренко зацікавив Рому, Фенербахче та Бешикташ, повідомляє Туто Меркато. Турецькі клуби намагаються придбати двадцятиоднорічного українця. Протягом останніх місяців за футболістом також стежить скаутська служба Роми. Відзначається, що раніше він був близький до переходу в Болонью. Трансферне вікно в Туреччині закривається дев'ятого лютого, а в Італії воно вже закрите. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Вівчаренко зіграв сто вісімдесят шість хвилин у п'яти матчах за «Динамо». Контракт Костянтина із київським клубом розрахований до завершення дві тисячі двадцять п'ятого року. Трансфермаркт оцінює його у півтора мільйона євро. двадцятидворічним форвардом «Динамо» Владиславом Ванатом цікавиться Наполі. Українця розглядають як заміну найкращому форварду серії А минулого сезону Віктору Осімхену, якщо той влітку покине неаполітанців. Про це повідомив агент ФІФА Вінченцо Морабіто. ЗМІ вказують, що керівництво італійського клубу вже активно співпрацює із київським «Динамо», щоб забезпечити підписання Владислава Ваната. Український захисник Борнмута Ілля Забарний потрапив до десяти найшвидших гравців А П Л. Про це повідомляє бі бі сі Sport. Найшвидшим є центрбек Тоттенгема Мікі Ван ден Вен – тридцять сім і три кілометра на годину. На другому місці нападник Лутона Чидозі Огбене – тридцять шість і дев'ять кілометрів на годину. На третій сходинці вінгер Вулвергемптона Педру Нету – тридцять шість і вісім кілометрів на годину. Ілля Забарний опинився на восьмому місці – тридцять шість і шість кілометрів на годину. Українська прем'єр-ліга запускає новий спортивний канал У П Л Т В, дистрибуцію якого займатиметься один плюс один Media Distribution. двадцять третього лютого відбудеться офіційна трансляція першого матчу. Побачити телеканал можна буде в межах базових підписок та на О Т Т-платформах, а також на кабельному Т В та на платформі Viasat. У межах співпраці У П Л відповідатиме за створення контенту, а один плюс один Media за дистрибуцію телеканалу. У планах зі старту сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять у липні повноцінно запустити телеканал разом із додатковими аналітичними програмами, передматчевими та післяматчевими студіями, а також оглядами інтерв'ю з футболістами, тренерами та очільниками українського футболу. сімнадцятирічний український голкіпер мадридського Реала Ілля Волошин зіграв свій перший матч за новий клуб. Днями юний футболіст підписав контракт із іспанським клубом і тепер виступатиме за молодіжні команди вершкових. Ілля відіграв у складі Реала Ю сімнадцять. Він вийшов на другий тайм у матчі проти юнацької команди Атлетико Мадрид. Іспанські ЗМІ високо оцінили гру Волошина, а видання Дефенса Централ навіть назвало українця новим Куртуа, додавши, що в мадридському клубі з'явився новий талант. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами.
Збірна України у другому кошику Ліги націй дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Україна отримає по одному супернику із першого, третього та четвертого кошиків. Наша збірна представлена у дивізіоні Б. У кошик один потрапили Австрія, Чехія, Англія та Вельс. У кошику два Фінляндія, Україна, Ісландія та Норвегія. У кошику три Словенія, Ірландія, Албанія та Чорногорія. Та у кошику чотири Грузія, Греція, Туреччина та Казахстан. Для підвищення до дивізіону А Україні потрібно буде посісти перше місце у своїй групі. Можливе підвищення із другого місця. Але тоді потрібно буде в плей-офф перемогти за сумою двох матчів одну із збірних, що посядуть треті місця в групах дивізіону А. Якщо Україна посяде четверте місце в своїй групі, то це гарантований виліт у дивізіон С. Якщо посяде третє місце, тоді є загроза вилетіти у дивізіон С. У випадку поразки в плей-офф від одного з других місць дивізіону С. Ліга націй дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять частково пов'язана із відбором до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Чотири переможці груп із найкращим загальним рейтингом Ліги націй, які у кваліфікаційній групі чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість фінішують нижче другого місця, отримують місця у плей-офф відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. А ви залітайте в коментарі та пишіть, які суперники були б найкращі для збірної України.